Медитація усвідомлення теперішнього. Розділ 6. Тиша і усвідомленість. Проєкт 108. Сядь зручно з рівною спиною. Тримай її прямо, але без напруження. Руки поклади на коліна або стегна, долонями догори. Заплющ очі, відчуй своє тіло, вагу, опору і просто провались у момент тут і зараз. Відчуй, як тіло розслабляється з кожним вдихом та видихом. Кожний вдих наповнює тебе спокоєм. Кожний видих відпускає усе зайве, все, що відволікає від моменту бути присутньою тут і зараз. Знову зверни увагу на своє тіло, відчуй стопи, як вони торкаються підлоги. Відчуй відчуття у ногах, у стегнах, у тулубі. Відчуй руки, плечі, шию, голову. Зверни увагу на найменші, на мікровідчуття. Можливо, це тепло чи прохолода, мурашки, лоскіт чи легенька тяжкість. Просто спостерігай. А тепер прислухайся до звуків навколо. Можливо, чути далекі шуми, кроки, спів пташок, вітер, авто за вікном, розмови. Відчуй цей рух, ритм, ритм звуків. Не оцінюй, не аналізуй, слухай, приймай, будь свідком. А зараз зверни увагу на запахи у кімнаті, відчуй повітря, його свіжість, його аромат, його легкий смак. Нехай нюх стане твоїм інструментом присутності тут, у цей момент. А тепер зосередься на своєму диханні. Відчуй кожен вдих і видих.
як вони м'яко огортають тіло. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Якщо думки відволікають, знову повернись м'яко до дихання. Помічай думки, але повертайся у дихання. Уяви, що ти спостерігаєш момент тут і зараз так, ніби це цілий всесвіт. І все, що відбувається тут і зараз, приймається без оцінки. Просто тотально. Будь уважною до свого тіла, звуків, запахів, дихання. Вдих і видих, вдих і видих. Ось тут твій ключ до моменту тут і зараз. Твоє тіло, звуки, запахи, дихання. Ти тут, ти тут, ти тут, ти зараз. Ти любов, ти любов, ти любов. Ти тут, ти зараз, ти спокій, ти любов. А тепер повільно переведи увагу на своє серце. Відчуй його ритм, стукіт, присутність. Побудь зі своїм сердечним любовним ритмом кілька подихів, глибоких вдихів і видихів. Подякуй серцю за те, що воно б'ється. Відчуй велику вдячність за те, що ти можеш чути, дихати, нюхати, смакувати. Відчуй вдячність усім тілом. І коли будеш готовою, злегка поворуши пальцями, руками, ногами, відкрий очі і залишайся у присутності цього моменту ще кілька секунд. Добав до присутності бачення очима, повністю усвідом себе, своє тіло і все, що відбувається навколо. Обійми себе, подякуй, відправ І все, що так наповнилось всередині, не тримай у собі, примножай. Ділися, даруй своє тепло і ніжність, свою любов кожному, хто зустрінеться тобі сьогодні. Даруй у вигляді посмішки, у вигляді компліменту, у вигляді допомоги, у вигляді доброти, слова, у вигляді мовчання. Будь енергією, яка звучить любов'ю. Обіймаю з любов'ю, Slavetna.